Чому так буває, що комусь від народження все дається, а хтось собі здобуває сам? Це ще не знати, кому повезло. Знаєте, це ще не знати, кому повезло. Якщо розглядати життя, яке від народження до смерти, це місце, де я повинен, як бонус, так? От було таке небуття, і тут тобі, ти виграв лотерею, і тобі кажуть, добре, ти народишся, о, прожиєш собі життя. Це одно. А другий варіант, коли Господь Бог дає кожній людині шанс себе реалізувати у світі. Завдання батьків – дитину адаптувати до самостійного життя, щоб вона могла давати собі раду в соціумі. Так? Бо людина, вона є соціальна особа, так? Вона покликана жити у суспільстві, в спільноті. Перша спільнота – це сім'я, ну потім далі починається дитячий садок, школа. Це ті спільноти, в яких ми себе формуємо як особистість. І одна така, як фінальна із таких спільнот, це є церква, як конфесія, парафія. Так? Навіть не так конфесія, як парафія. Так? Тому що парафія – це те, що збирає людей навколо одного священника. От я вас можу називати парафіянами, бо тому що всі, хто мене слухає, далеко де б ви не були, ви кожен ходите до своєї церкви навіть, так? Але в будь-якому варіанті ви є мої парафіяни, бо ви мене слухаєте. Ми разом молимося, ви даєте питання, я стараюся якось вам відповісти, і ми будуємо спільноту. І у цій спільноті ми показуємо Богові, наскільки ми є здатні до самостійного життя. Церква, я завжди називаю церкву школою людяності. Хтось може з цим спорити, можете назвати там є купелю спасіння, відродження, як хочете назвати. А я по-простому кажу. Церква – це школа життя. Це там, де ми повинні навчитися жити з Богом для людей, з людьми для Бога. Школа життя – це церква. І якщо використовувати оцю інституцію, так, як школа життя, щоб навчитися жити з людьми для Бога, з Богом для людей, то що ліпше, як тобі все будуть на підносі приносити, і ти ніякої користі не принесеш для суспільства. Ніякої. А потім на страшнім суді каже Господь Бог, так, я був голодний, ви дали мені їсти. Сюди, по правиці. Я був спраглий, ви дали мені пити. Сюди, по правиці. Я був нагий, ви мене одягли, ви мені допомагали. Я був в лікарні, бо я був <coughs> в тюрмі. <coughs> Перепрошую. І ви мене провідали. Ставайте сюди по правиці.
А тим, кому все давали, що? Господь Бог скаже, я був голодний, ти не дав мені їсти. А він такий сидить і думає, добре, що мені дали. Я не мушу одягнутися, ви мені не дали. А той, що постійно все получив з легкої руки, він сам чекав, коли його одінуть, нагодують, за нього все повирішують. І дід по лівиці. Я, Господи, ми коли тебе виділи голодним чи спраглим? А все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви зробили мені. От вам і відповідь на питання. А ви собі подумайте, що правильніше. Але є друге питання і друга біда, що часом люди вимучуються, так вимучені своєю працею, так вимучені своїми отими обов'язками, а толку нема. А чого? Що сталося? А сталося то, що ви робите то без Бога і не для Бога. Не з людьми для Бога і не з Богом для людей. Ви робите то самі собі. А на що? Не знаю. Так мама казала, так бабка навчила. Та так роблю. Та так сі мучу. Ціле життя очі бідую. Думаєте, я один раз таку чув бесіду? Ціле життя, нічого не виділа в житті доброго. Ціле життя тако мучуся, мучуся, і таке життя тако пройшло в тяжких працях, і так всі мучу, і нічого з того нема. Не чули сте таких бесід ніколи, ні? І я чув багато. Жити треба і старатися з людьми для Бога і з Богом для людей. Інший варіант просто тебе вимучує. Злий теж хитрий. Він розказує тобі, слухай, тобі треба страдати, ти мусиш терпіти, бо Бог терпів і нам велів. Розумієте, це маніпулятори говорять. Це ті, які хочуть вами управляти і принижувати. Бог терпів і вам велів. Що Бог терпів, мені велів? Бог сказав, я вас відкупив, мені не треба, щоб ви терпіли. Він каже, взагалі, я навіть жертви від вас не хочу. Я хочу від вас милосердя. Жертву принесіть до церкви, дайте бідним, нагодуйте тих, підтримайте тих. Жертва – це людям, а не Богові. Бог каже, я не жертви хочу, я хочу милосердя. Дякуючи вашим жертвам, ми не Богові робимо тепліше, ми допомагаємо реально людям. Ми утримуємо свій храм. Ми, відповідно, обновлюємо, обслуговуємо обладнання, яке, за допомогою якого я можу транслювати вам оці молитви спільні з вами. В даний час багато коштів ми направляємо для наших військових.
Сьогодні буквально їхали з похорону, знову заїхали, закуповували берці літні, зараз і штани, і що ми там ще брали, і рюкзак, ну і так далі. Це є жертва для людей, а не для Бога. А Бог дивиться, як ви ту жертву даєте. Для Бога важно людяність. Пам'ятаєте, я вам казав? Школа людяності – це церква. І якщо ви се навчите тої людяності, Бог побачить у твоїй жертві, у твоєму старанню людяність, що тебе робить людиною, яку Бог створив на свій образ і подобу. На образ і подобу. Може, хтось пожертвував, бачите, почули. Я вам щиро <laughs> дякую за вашу пожертву. Дай вам Боже здоров'я. Най Бог приймає. І Бог бачить ту щирість. А як вас хочуть хтось дурити, пожертвуй Богові. Богові нічого не треба, Він не бідний. Бог каже, хочеш показати свою людяність? Покажи її. Бідних майте навколо себе, потребуючих майте навколо себе. І не думайте, що тільки бідним маємо допомагати. Не думайте. Багаті теж потребують помочі. Тому що не завжди всю допомога вимірюється в грошах. Нас учили, що багатство – це є погано. Я маю на увазі радянська школа. Багатство – це погано. І люди ходили і пишалися, хто бідніший. Я бідний, я що такий, як ти, багача, де набудував собі тому куркуль ти є, розумієте? Так було тоді. Але багатство, Бог не є проти багатства, бо багатство – це є наслідок старання і вміння. Це і дуже добре. Але багаті потребують також, і від бідних людей потребують визнання. Якого? Піти йому подякуй. А за що? Він тільки гроші набрав на кров. Чому на кров? Не розкидайся такими словами. Бо таке враження, що навколо нас одні злодії. Я знаю дуже багато порядних підприємців. І вони мені сьогодні, знаєте скільки? Скільки я у них вже їм, по-перше, я їм вже надоїв трохи, але скільки вони допомагають для армії. І навіть не питають. Тут, наприклад, тут Володимир, той із Новомосковська. Я йому тільки кажу, мені треба клійонку, розумієш, він мені не то, що я їду беру, він мені навіть і привозив самий вже не раз. А підприємці, ми приходимо, що треба, скільки треба. І вони дають це їхні гроші. Це не якісь бюджетні, десь там украли, щось накрутили. Це їхні власні гроші, які вони заробляють.
І замість того, щоб їх вкладати в розширення виробництва, вони жертвують, дають на підтримку хлопцям. Дай їм Боже здоров'я. Тому я кажу, що не обов'язково всі навколо злодії. Є дуже багато порядних підприємців, багатих людей. А чого би не сказати йому, чого би його не підтримати? От ти молодець, от я пишаюся, ти добився такого рівня, в тебе така чудесна машина, в тебе дуже гарний будинок. Та ж похваліть. Це буде ваша участь, це буде ваша людяність, яку Господь Бог чекає від нас. Ось. І тому, знаєте, от тепер ви розумієте, так? Що якщо змалку там все йому давали, все, машину купили, 22 роки, там він вже має свою машину, і ще не будь-яку, і там і хату вже дітям купили, а вони вчуться, а вже хату свою мають, і це так, це дуже добре. Та дуже добре, що ви дітям своїм купуєте, дуже добре. Але лиш би це дітям помагало, але не шкодило. Щоб на цьому їхня участь не закінчилася. Аби вони думали, що батьки так мають до зложених рук цим дітям помагати і давати, і утримувати. Діти мають бути вдячні за те, що батьки їх ставлять на ноги. Це є дуже добре. Це є дуже добре. Але саме головне, щоб не стратити той елемент людяності. От коли батьки дали тобі той старт, тримай марку, тримай рівень, дуже добре. І ти пам'ятай, що ти повинен бути на одну голову вище від своїх батьків, на один крок більше пройти маєш від своїх батьків, і на 1 мільйон маєш заробити більше від своїх батьків. Інакше нема логіки, нема смислу народжуватися. Дорожіть своїм життям, дорожіть своїми батьками, дорожіть все те, що маємо. І навіть ті люди, які стараються, трудяться, ви не думайте, що мені їх не шкода, мені їх шкода, певно, що. Не шкода, що втрачається марно, час іде, і старалися все на ціле життя. Та мені нащо, я за дітей, мені не треба, то все діти. Не брешіть собі. Не треба дітям, робіть собі для себе. Бо то, що ви робите хату, будуєте, то все дітям, дітям. Ви вмрете, вони за тиждень у хаті почнуть робити ремонт. Бо їм не треба тої вашої старовини. І не треба будувати для дітей. Діти, все мені. Я собі хочу це, а діти, ви вже на ногах, все, помагайте мені. Бо я хочу доживати життя по-людськи. І я хочу, щоб мені тут канапа така була, зелена. Мамо, то не модно. Хочу зелену канапу.
Для дорослих робіть, для старших. Не дуріть себе і дітям то кажіть. Ви молоді, ви собі заробите. Я стара, хочу дожити по-людськи своїй старости. А ви, діти, відносіться до старших з повагою. І нехай не брешуть вам, що вони там для вас це все роблять. Не треба. Для вас вони зробили, ви народились на світ. Слава Богу, це найбільше. Друге, вони вас вже поставили на ноги. Супер, це чудесно. А тепер, прошу дуже, постарайтеся татові і мамі, щоб їхня старість була відповідно комфортна. І не треба розказувати, що то мені не треба, та мені кілько, я нічого, то все дітям. Не треба нічого дітям. От бачите, як ви гарно пішли, жертвуєте вже, <laughs> це третій донат уже, розумієш, поки я говорю. Дякую вам, дай вам Боже здоров'я. Най Бог приймає. Я так розумію, що це в якійсь мірі ви підтримуєте тим самим, то, що я кажу. Дуже дякую вам щиро.